Поради та ідеї для K N X від ПП"Смартхаус". Можливості пристроїв K N X криють в собі багато цікавих речей. Наприклад, актуатори. Це далеко не просте кероване реле. Це багатофункційний пристрій, де кожен вихід має можливості таймеру, сцен, спеціальну поведінку при тривогах, лічильник напрацювання та інше. Про всі ці можливості ми розповідаємо в наших матеріалах на YouTube. В цьому конкретному відео ми розглядаємо практичне використання таймерної функції для керування витяжною вентиляцією в туалеті чи ванній кімнаті. Ідея така: зробити алгоритм керування вентилятором різним в залежності від тривалості перебування людини в туалеті. При цьому для вмикання світла та автоматичного вентилятора використовуємо лише один вимикач. Завдяки цьому ми економимо на непотрібних короткочасних включеннях вентилятора і вимикаємо вентилятор автоматично. Він не буде, наприклад, працювати цілу ніч. Маємо таке. При нетривалому перебуванні в туалеті вмикається тільки світло, а вентилятор не вмикається взагалі. На малюнку, якщо час менше, ніж три хвилини. При тривалому перебуванні більше трьох хвилин автоматично вмикається через три хвилини вентилятор, а при виході з приміщення і вимкненні світла через довільний проміжок часу вентилятор продовжує працювати ще заданий в параметрах додатковий фіксований час. Як це буде працювати в житті, подивимося на стенді. Для скорочення демонстрації виставили затримки десять секунд, заходимо в туалет, вмикаємо освітлення, знаходимося в туалеті менше ніж десять секунд, вийшли, вимкнули освітлення. Все. Далі зайшли тією ж кнопкою, вімкнули освітлення, знаходимося в туалеті більш ніж десять секунд, через десять секунд вмикається автоматом вентилятор. Виходимо з туалету, тією ж кнопкою вимикаємо освітлення і вентилятор продовжує працювати ще десять секунд. Через десять секунд він автоматично вимикається. Необхідна нам таймерна функція є у всіх виходів zennio. В параметрах час один – це затримка увімкнення вентилятора три хвилини. Це оця ситуація. І параметр два – це скільки ще буде працювати вентилятор після вимкнення, тобто після отримання команди вимкнути. Отже, параметри в Е Т С. Відкриваємо перше вимикач, тут дуже все просто. Вмикаємо опцію «Виділити зміни», відкриваємо конфігурацію кнопок. Окрема кнопка, функція кнопки перемикання.
Інформацію пишемо, що це туалет. І далі переходимо до актуатора. Дозволяємо виходи. Конфігурація виходів: канал А, окремі виходи. Перший, другий, перший це буде лампа, другий це вентилятор. Вихід перший нічого не міняємо, вихід другий дозволяємо функцію таймера. Вибираємо простий таймер, ставимо затримка увімкнення, тобто та затримка, через яку він увімкнеться, якщо ми знаходимося в туалеті більше трьох хвилин, три хвилини, і затримка вимкнення, скільки він буде ще працювати після отримання команди вимкнути, тобто коли ми вийдемо з туалету, також три хвилини. І далі нам треба все з'єднати через групові об'єкти. Вимикач з'єднуємо з вже готовою групою один нуль нуль і актуатор. Комутація лампи, та ж сама група, і вихід другий. Зверніть увагу, що для виходу другого у нас є об'єкт сімнадцятий в даному випадку для прямої комутації виходу, але є також і окремий об'єкт для керування цим виходом через таймер. Це дуже зручно, що ми маємо два окремих об'єкти, можемо керувати вентилятором і напряму вмикати, вимикати без таймеру в будь-який час, і через таймер. Не всі виробники роблять саме так. Дуже часто, коли ми додали в параметри якісь затримки таймер, то ми вже працюємо тільки з ними і не можемо керувати напряму. Отже, додаємо цю ж групу один нуль нуль об'єкт двадцятий для керування виходом вентилятора через таймер. Це все. Далі завантажуємо і перевіряємо. Отже, ми вирішили практичну задачу по керуванню освітленням плюс вентилятором, вентилятором з затримкою на увімкнення та вимкнення в туалеті. Для цього використовували функцію таймеру, яка є для виходів zennio. Більше порад та ідей для K N X від SmartHouse на нашому YouTube каналі.